Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. Знаходимося ми в Києві на вулиці Миколи Грінченка, 18. Рядом сервісний центр МВС МРЕО. І сьогодні у нас на перегляді дуже класний автомобіль. Opel Zafira 2011 року випуску, який ми привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. І в будь-який момент автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось прямо тут. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду 3% буде коштувати близько 4 тисяч гривень. Так, тепер детально по цій красотці. Класний стан, класна комплектація і дуже хороша історія по обслуговуванню, по власникам і так далі. Зараз все це покажу і розкажу детально. Максимально близько буду показувати кожну деталь автомобіля. Далі пройдусь товщиноміром по лакофарбовому покриттю, технічно покажу салон, да все покажу по цій машинці. Як ви вже замітили, ксенон, лінзовані фари, спереді парктроніки, омивачі фар, противотуманки, фірмові диски красиві, хороша літня резина, практично як нова. Красивий сірий колір з таким голубуватим відтінком. Це рестайлінгова модель. Хто не знав, інші бампер, решітка, дзеркала більші і так далі. І ще там є моменти. Автомобіль без ДТП. Ось резина 225-45 R17. Ось стан по кузову. Показую слабі больні місця, низ, пороги, двері. Тут все дуже добре. Ржавчин, рижиків, нічого немає. Це тут трохи грязне, пиль мили. Ось стан по кузову. Ззаді тонірована легенько, заводська тоніровка, релінги хроміровані. Це теж особливість цієї комплектації. Комплектація Cosmo. Повністю укомплектована, покажу чим. Ну, ці коврики це все зняв поки що. Значить, ззаді є парктроніки.
Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Дуже велика рідкість, а тим більше в Німеччині. Класний збережений стан. І пізніше розкажу, чому саме так. Від власників все залежало. Гляньте, як вона виглядає, ця машинка. Красива. Вид у цього автомобіля точно є. Так, тепер пройдемось товщиноміром. Допуски десь до 110 мікрон. Капот не фарбований. 98, 95, 110, 106, 94, 93, 80, 84, 137, 85, 136, 83, 89, 88, 97, 98, 102, 103, 84, 91, 97, 76. Не фарбована жодна деталь. Бачите, зелена наклеєчка по екології. Датчики світла, датчики дощу є. Так як лобове скло рідне, воно не мінялось, його не зрізали. Бачите, одиничка, 11 рік. Значить, ось тут, як правило, сколів немає і рижиків.
Так, тепер салон. Комплектація і технічно ще покажу. Салон як новий.
Як мами турбуються про своїх дітей, так ми піклуємося про ваше серце.
Карти водійські. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал, крісло водійське, накладки на пороги, ось пороги, пластик, резинки, є підлокотник, шкіряний руль, мультируль, круїз-контроль, гучний зв'язок, управління магнітолою, салон трансформер, величезний салон. Гляньте, який проєм дверний. Дуже удобна посадка для дітей, для таких солідних людей. Справжній сімейний семимісний автомобіль, мінівен. Диван двигається вперед-назад, потім ось такий ліфт є, складується. Спинки по нахилу регулюються. 7 місць, величезний багажник, полорівний, значить, коврик є, ця накладка є. Чому я зняв, щоб зразу швидко вам показати, що тут у нас є новий з'ємний фаркоп. Також, щоб вам показати, що тут в комплекті є компресор, клей, все є. Тут є у нас аптечка, аварійний знак. Є така шторка. І ось стан. Нічого не димить. Дуже-дуже хороша робота двигуна. Салон, можна сказати, як новий.
Акуратний, акуратний. Ще раз повторюсь, здуття фарби, рижиків, там якихось ржавчини, нічого немає. Значить, є документація, фаркоп установлений, є навігація, є тюфи, є навіть карпас. Деякі мені там, ой, карпаса нема, все, машина вже все не зрозуміло, що з нею. Ну, ось є він. Що це таке карпас? Та тут просто він код, вони деякі там security коди до магнітоли. І бриф німецький, друзі. А власником був, знаєте хто? Доктор Морчхаузер якийсь. Ну, коротше кажучи, лікарі ж вони ж всі педантичні і акуратні. От і машина така. Ось там. П'ятиступка. Чорна така вже красива центральна консоль. Ось стан резини, гляньте який. Зараз подивимось під капотом. Пробіг у нас. Значить, пробіг у нас 241 тисяча. Що у нас тут мігає, показує? Треба повиключати світло. Заглушив. Заводим. Всі лампочки, бо ще загоріли, що потрібно, потухло. Без проблем завелась машинка, все потухло, показує, що не пристебнутий. І на ручнику. Що у нас тут є? У нас є музика, телефон, навігація, бортовий комп'ютер. Все є. У нас є клімат-контроль. У нас є підігрів сидінь, спорт-режим є, центральний замок і відключення парктроніків є. Все це працює. Так. Є такі розширені настройки, хто не знав, у Opel. Потім заходимо сюди. І бачите, тут повністю вся інформація по автомобілю показує. Ну, це так показав. Дзеркало з автоматичним затемненням. Підемо послухаємо, як працює наш двигун.
Робота двигуна. Не димить, картерних газів нема, масло не бере. Ось включився вентилятор, термостат працює, машина довго працює на холостих, вже нагрілась. Робочий, хороший автомобіль. Ну і зрозуміло, так як він не битий, не фарбований, то всі ці зазорчики, всі болти, вони нічого не крутились тут. Ось такий класний у нас сьогодні Opel Zafira. Практично в максимальній комплектації, друзі. Тому хто шукає такий сімейний мінівен 2011 року з двигуном 1,8 бензин MPI, на який ставиться газ, ваш варіант. Гляньте, який вид у нього. По розходу ж траса 6, змішаний цикл 7,5, 8 і місто 10. Розгін 11,5 секунд. Їде дуже бодро і динамічно. На цьому закінчую перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Гляньте, скільки у нас тут автомобілів цікавих. З Європи, з США. І сервісний центр рядом. Працюємо кожен день. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Якщо ви з регіону, то червоні номера, договір купівлі-продажу, страховка, можете їхати до себе в свій регіон, в МРЕО забирати номера і техпаспорт. Якщо хочете в Києві зареєструвати, будь ласка, тут у вас будуть тоді київські номера. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, робіть замовлення. До зустрічі!